Необхідно вчителю, зручно учню. Днями благодійний фонд Юрія Дерев`янка подарував середній школі села Стримба 10 нових класних дошок. Нові сучасні шкільні атрибути тепер допомагають вчителям у викладенні предмету, а учням отримувати нові знання більш якісно. Наскільки важливим і очікуваним подарунком для школи стали нові дошки і як цю допомогу сприйняли шкільний колектив, дивіться далі в сюжеті. Шкільна дошка в навчальному процесі є посередником між вчителем і учнем з давніх давен. Педагог за допомогою дошки пояснює предмет, доносить тему та перевіряє знання учня, а той, в свою чергу, через шкільну дошку ці знання отримує. Багато років поспіль вчителі сільської школи Стримби на уроках користувалися дошками, яким по 30, а то і більше років. Свій ресурс недавно вичерпали, ані фарбування, ані поточний ремонт не допомагали, шкільні дошки потребували негайної заміни.
Дошки, звичайно, дошки наші вже, напевно, з початку радянської влади, і вони дуже вже були незручні. Деякі взагалі ми вже неможливо було на них нічого писати. І навіть було так, що перші дві дошки ми купили за рахунок батьків, батьки склалися і купили дві дошки, у нас вже дві нові дошки були. І, значить, коли ми почули, що пан Дерев`янко допомагає іншим школам, значить, ми зібралися в учительській, так, у нас тут такий, у нас досить дружний колектив, і вирішили, що, можливо, і ми звернемося, можливо, і нам щось допоможуть. І це саме основне, це ці дошки. Тому що абсолютно вчорашній день то те, що було.
І ось днями 10 нових шкільних дошок від Юрія Дерев`янка було встановлено у всіх класах Стримбівської школи. Легкі та зручні у використанні на металевій основі можна використовувати і як для письма, так і як магнітну дошку. Нове приладдя тішить і учнів, і вчителів.
Ці дошки, вони багатофункціональні. Основне, можна працювати з тим, що є багато роздаткового матеріалу, унаочнє, щоб це швиденько розмістити на дошці, щоб це займало мало часу. Звичайно, це нас полегшить цю роботу, це буде набагато ефективніший урок і, звичайно, буде набагато легше працювати на такому уроці. І це, ми чекали це з нетерпінням. Правда, мало, як вже говорила, що аж не вірилося, що це зміниться. Ну, день настав, і сьогодні для нас він просто святковий.
Завдяки спеціальному покриттю писати по такій дошці легко і зображення на ній чітке та виразне. Тепер учням не треба напружувати зір, щоб записати чи прочитати написане на дошці.
В цій школі, і дошки в цій школі були, ну, практично нашими ровесниками. Вони по 20-30 років своє вже відслужили. Їх щороку малювали фарбою і, звичайно, і видно погано, і зір учні псують. Ну, і нові дошки, вони більш сучасніші, вони мають металеву основу, і вони можуть використовуватися як і магнітні дошки для наочності будь-якої. Тому це те необхідне, що повинно бути в кожній школі.
За словами мецената, нові дошки – це далеко не розкіш, це те, що необхідно для навчального процесу. І мова йде не про те, що діти в цій школі тепер стануть краще чи гірше засвоювати матеріал. Просто учні тепер мають можливість, і це їхнє законне право, отримувати знання якісно, не псуючи зір, сказав Юрій Дерев'янко. Разом із благодійником в сільську школу завітав його колега-однопартієць, теж депутат обласної ради Володимир Хопта. Їм обом колектив і від імені вчителів, і батьків, і школярів висловив щиру подяку. Заступник директора по навчально-виховній роботі Галина Василівна Буній розповіла, що для школи сьогоднішній подарунок дуже необхідний і цінний, та тим не менш проблем і потреб у школи є ще чимало.
Оскільки зараз найбільша проблема, над якою потрібно всім нам вчителям працювати, це впровадження ІКТ. Хоча у нас є клас, комп'ютерний клас, але нам ще не вистачає мультимедійного комплекту для того, щоб краще впроваджувати ці новітні технології.
Стримбівська середня школа першого-другого ступенів сьогодні налічує 4 корпуси. Деякі з приміщень збудовані ще за Австрії. Але тим не менш адміністрація школи постійно дбає і про зовнішній, і внутрішній вигляд школи, і про тепло і затишок у класах. Та от модернізувати та осучаснити навчальний процес технічними чи іншими засобами самотужки школа не в змозі. Тому підтримка фонду Юрія Дерев'янка є доречною і дуже цінною.